Народний театр «Сучасник» постійно приймає участь у різних конкурсах та фестивалях. Театрали постійно удосконалюють свій рівень та нещодавно отримали чисельні перемоги у конкурсах та фестивалях як України, так і міжнародного рівня.
Перший конкурс у нас у травні, не у травні, у е, заздалегідь. Е, результати були у травні, а від міжнародної від партії «Свобода» це п'ятий був. Потім був у нас, поїздка була у нас у Полтаву, де ми теж отримали багато призів. Потім був всеукраїнський конкурс у Києві, де ми їздили офлайн. Полтава, до речі, теж була офлайн. І потім ще був конкурс у Харкові, який називається «Талановита молодь України», де теж ми багато призів отримали. Ось. Чотири, чотири конкурси у нас було. В Полтаві ми отримали за як краща казка за «Маленького принца» та кращий дует – це Дарина Стороженко та Єгор Пілюгін. Потім всеукраїнському одне було гран-прі, чотири перших місця чи п'ять? П'ять. Одне гран-прі, п'ять перших місць, одне друге і два третіх місця. У міжнародному один перший диплом, потім, мабуть, три чи чотири за друге місце і п'ять за третє. Ось так от у нас.
Самі ж учасники народного театру задоволені можливістю прийняти участь у творчих змаганнях в офлайн форматі, скучили за сценою та живим спілкуванням.
Ми познайомилися з іншими колективами, так, знайшли нових друзів. От. Ну, що було ще цікавого, ми дивилися різні вистави. Дарина подивилася дуже багато.
Я дивила. Вони одну.
І, да, у Ярика і Дарина.
У Дарини та Ярослава там взагалі був цілий день дивитися вистави. Ну, нам сподобалась вистава. Про це треба розповідати?
За двома зайцями.
За двома зайцями. Чудова вистава, театр «Мурашник», <laughs> місто Самара.
Вони отак.
А, отак. Ми подивилися чудову виставу. Так. Поспілкувалися з іншими людьми. Нам дуже сподобалось.
Я взагалі на конкурс поїхала в перший раз у Полтаву. До цього я виступала лише у нас, в Первомайській, на відкритті і потім на прем'єрі. Але на конкурс я їздила в перший раз у Полтаву. Дуже сподобалося взагалі виступати перед великою публікою, яка ще нас не знає. Не лише там наші мами, бабусі, друзі, а саме не, ну, публіка, яка нас не знає ще.
Ось, і нам дуже сподобався насправді е, вайб цього міста і те, що ми подивилися декілька спекта- спектаклів. А на наступний день ми зібралися невеличкою компанією, пішли гуляти по Полтаві, відвідали альтанку, відвідали пам'ятник галушці. Ми спробували галушки ось, ось усюди, де ми були, ми усюди спробували галушки. І, ну, звичайно, заради цього варто було поїхати в Полтаву.
Єгор, а ти заради чого поїхав у Полтаву?
Я їхав туди заради показати себе. <laughs> Це була моя перша вистава там, де я грав головну роль, тому я прям дуже хотів, щоб люди мене побачили. Який я гарний, молодець. Ось, е, насправді мені дуже сподобалося. Нова публіка, як Ліза вже казала, вони ще тебе не знають зовсім. І це щось таке в новинку, прям, прям дуже сподобалось.
Ну, головна роль — це ж і більша відповідальність, чи ні?
Так! <laughs> Але щось було по типу, що всі якось більш переживали за свою роль, а я ходив поміж них отак от, ну, ну, все буде добре, так. Ну, я не сильно насправді переживав через це все. Я якось просто зрозумів, що якщо я буду тільки переживати, то буде складніше це все грати, а це нам не потрібно.
Деякі учасники отримали враження від пригод у самій дорозі до виступів. І, звичайно, багатьох вразили заклади великих міст.
Мы ехали в Интерсити, это я бежал, повернулся это, и врезался в кресло. И у меня вот тут вот была шишка.
Тобто їхав вже на виступ з шишкою?
Да. Еще мы поехали в Макдональдс. Мне понравилось метро. Интерсити тоже понравилось. Там двери круто открываются.
Мені сподобалось Макдональдс, тому що я впервые в свій день народження поїхала в Київ і пішла в Макдональдс.
Виступ у вас співпав з твоїм днем народження?
Так.
І все одно вирішила їхати і виступати?
Так.
Участь у театральному фестивалі – це цінний досвід для акторів театру «Сучасник». Тож вони і надалі планують приймати участь у фестивалях і конкурсах після літніх канікул та планують нові перемоги.